30 загиблих та майже 20 безвісти зниклих внаслідок повені у Пекіні. На півночі Китаю не вщухає негода і найближчим часом у регіоні знову очікуються сильні зливи. За інформацією китайських ЗМІ, віце-мер Пекіна Ся Ліньмао у ході прес-конференції заявив, що загибель людей сталася через обвалення будинків і ще кілька загинули під час пошуково-рятувальних робіт. Крім того, він зазначив, що серед зниклих безвісти п'ятеро рятувальників. Чиновник уточнив, що пошуково-рятувальні роботи продовжуються і до сих пір. Найсильнішу шкоду повінні зливи завдали районам на західній околиці міста. Удар стихії спричинив обвалення майже 60 тисяч будинків, пошкоджено ще майже 150 тисяч, потоплено понад 15 тисяч гектарів орних земель, пошкоджено десятки автошляхів та понад сотню мостів.
房子走了，看没？
看着了，看着了。
哎呦，这牛多可怜，这一养牛场，我的妈呀！
Нагадаю, що з кінця липня китайську столицю охопили зливи, викликані тайфуном Доксурі. Також повені торкнулися провінції Хейбей, Цілін та Хейлун-Цянь. Через негоду майже 1,5 мільйону жителів переселено у безпечні місця. При цьому на півночі країни найближчим часом знову очікуються сильні зливи. Водночас інші частини країни страждають від високих температур та спеки. За словами віцемера, враховуючи рівень пошкоджень, для повного відновлення міста після цієї повені може знадобитися до 3 років. Ця повінь стала найсильнішою для Китаю, починаючи з 1663 року.